Всім привіт! На огляді інвалідний візок під номером 166 Drive Medical. Ось так він виглядає в складному вигляді. І він доволі легко розкладається, як і всі інвалідні візки. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 45 см, загальна ширина від обода до обода 65 см, глибина сидіння 43, висота від сидіння до підлоги регулюється 42-48 см, висота спинки 40 см. Вага коляски 17 кг і витримане навантаження 120 кг. Повністю функціональний, все працює, лише є зауваження, це подряпини, як завжди. Починаємо з підніжок. Підніжки стандартна штука, десь є якісь дрібні царапини, але вони регулюються по довжині та регулюється кут нахилу підніжок. Лише хочу відмітити те, що вони не те, щоб, знаєте, от намертво, як нові коляски. От де от такий от люфт є, правда, я не знаю, наскільки він вам буде впливати, але і якби оце я б назвав би, мабуть, що найбільшим зауваженням до даної коляски. Якщо це можна назвати зауваженням, звісно. Відкидається. Зрозуміло, що взагалі можна зняти їх. Ну і він складається ось так. Передні колеса литі. Регулюються по висоті вони, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. В досить хорошому стані. Як одне, так і інше. Зверніть увагу, передні колеса, як обертаються, це свідчить про те, що підшипники у нормі. Блокування коліс працює, можна регулювати силу затиску, тобто, щоб можна було більш легко його ставити на блокування. Задні колеса в чудовому стані просто. Подивіться, скільки ще протектора. Також відмічу, що потерті от є от такі от пошкодження, подряпини ободи, але це не критично. Швидкоз'ємна муфта, тобто одним натисканням можна зняти колесо. З другої сторони абсолютно ідентична ситуація. Блокування працює.
Муфта також. Так. Сидіння в чудовому стані, чорне. Є такі ручки. Не знаю для чого. Це для того, щоб складати було легше. Тобто берете за цю і цю, піднімаєте вверх і складається коляска. Регулюється по висоті підлокітник. Ось бачите, на цю кнопочку нажимаєте. А також регулюється по формі. Спинка просто суперова, м'яка, плюс вона ще й регулюється по натягу. Дивіться. Виглядає ззаді досить гарно. До речі, підлокітники, забувся вам показати. Звісно, що вони відкидаються. Ну, куди ж без того. Як один, так і інший. Їх можна, до речі, взагалі зняти при бажанні. Ось тут відщолкуєте і знімається. Загалом інвалідний візок в досить хорошому стані. Досить хорошому. Можна регулювати ось тут. Це висота сидіння буде мінятися. До речі, і глибина сидіння також. Глибина сидіння також міняється. От бачите, ось тут ці направляючі приставляєте сюди, і відповідно тут потрібно підкрутити трубку і видовжити сюди, і буде ще більша довжина. Одним словом, якщо заплющити очі на підніжки, просто суперовий інвалідний візок. Можна купити в інтернет-магазині Махом. Дякую за увагу.